Немає на що вчепити сьогодні мікрофон. Ми проснулись зранку, мені впадло вдіватися. А Соломія каже, да...
Я тобі сказала, що можна сосок собі вчепити.
<clears throat> А Соломія каже, давай запишемо якийсь підкаст. І цей. І прикольну тему придумала. <laughs> Коротше, ми з Соломією добазарились, а, що ну, ми типу, завжди думаємо, на яку тему, про що поговорити, типу, Соломія якісь там свої теми, я своє, я кажу, зай, давай тако одне, на одне відео тему ти придумаєш, на друге, ну, типу, на другий відос я придумаю, про що там поговорити.
Так що сьогодні тема від Андрія.
Да, тема від Андрія, от тако от мікрофончик, щоб тобі в ротик був направлений.
Угу.
Все. І тема буде сьогодні дуже цікава і, і ну, дуже важлива для кожних стосунків.
Глибока, напевно, що.
Ну, на мою думку, типу, що це дуже важливо, якщо чесно, це про ваші особисті кордони, про вашу довіру, про то, наскільки ви близькі один одному.
Мені вже дуже цікаво, що це буде за тема.
Да. Тема буде про пукання. Чи пукаєте ви при своєму партнері? Типу, от чи встидається ви, ви пукнути? От, наприклад, ви лежите, да, дивитеся фільм в парі. Наприклад, ви тільки познайомились перший тиждень, окей. А якщо, наприклад, ви вже там п'ять років разом, десять, ви лежите і не кажіть, що ви не попадали в таку ситуацію,
Що вам скрутило живіт?
да, що там булькає щось, і, і так вже, ну просто, ну вже, ну я не знаю, ти вже ні фільм не можеш дивитись, ні про що не думати не можеш, просто хочеш газанути. І от якраз отут, отут якраз і проявляється, типа, от оця близькість, осудження чи ще щось. Якщо ти пукнеш, неважливо, дівчина ти чи хлопець, як твій партнер...
Все залежить ще від того...
<laughs> Я більше не можу серйозним бути.
Ще все залежить від того, що яку, е, які ролі ви граєте перед, один перед одним.
Да, якщо ви принцеска, наприклад, принц.
Чи ви граєте роль, чи ви є собою.
Да.
Дуже багато людей грають роль і заграються так, що вже не знають, де вони, а де їхня роль.
От дивіться, як ми глибоко зайшли через цю тему. Я тобі казав, що ця тема нас занесе, типа, ну,
Ну, добре, добре, продовжуємо.
вовнутрь. Так от, наприклад, я живу, як то кажуть, в цьому плані вільно.
Я також.
Захотів – пукнув. Ну, мені вже починає ставати незручно, але ладно, я сам почав цю тему. Дивіться, а, ну реально, ну а що робити? Добре, що, десь виходити, я не знаю.
Вихо... Дивись, я тобі розкажу.
Ну, це реально проблема, а хтось, наприклад, їсть постійно якусь діч, його постійно пучить, і він хоче пукати.
Знаєш, що робити? Заходити в туалет, включати воду, витяжку,
Витяжку, телефон, типа TikTok там щось дивишся.
глушити просто все можливими способами, потім пшикати духами, це все вивітрювати.
І пердіти. А партнер лежить, це все чує, розуміє і робить вигляд, що нічого не розуміє. Можна грати такі сценарії, такі теми можна грати, типу.
А можна жити вільно. Ну,
Да, але навіть граючи оцей весь, оце все, все одно рано чи пізно буде такий момент, коли людина зайде і ви не запшикали це все.
але або вирвалось.
Не запшикали там, я не знаю.
З дирочки от просто от вирвалось, типа, і десь на, десь чуть-чуть, от, знаєте, нагнулось, типа, там зав'язувати шнурки, так, ой, незручно.
Так, нещасний випадок трапився.
А от.
І що тоді? Все, червоні в краску, стидно, блін, хочеться під землю провалитися. Чи як це відбувається?
Да, мені здається, якраз ті люди, які не встидаються пукати при своєму партнері і все решта, типу, вони можуть і от вони виходять в Інстаграм, в Тікток і несуть, блядь, і не переживають за чужу думку, все решта. В цьому, можливо, теж щось проявляється, я не знаю, ні?
Ні, це не тільки так, тому що є і розумні люди, які, які несуть розумну інформацію в інтернеті, не тільки такі, такі як оце, от, то, що ми зараз обсуждаємо.
Типа безпардонні люди. Короче, короче, я, е, я при Соломії теж, якщо чесно, на початках трохи встидався, типу, пукати.
І погані слова стидався говорити.
Блядь, наші відоси хтось буде брати на розбор, отвічає якийсь блогер, а похуй.
І погані слова стидався говорити, і хотів здатись кращим, чим ти є насправді.
А тепер все, перджу, матюкаюсь, короче, все, заебись. Все, я типа, ну, от.
Я в попередньому відео хтось нас запитав, як я тебе витримую, Андрій. Як я тебе витримую? Я свого чоловіка не витримую. Чому я маю його витримувати? Я просто його приймаю таким, як він є, і все. <laughs> Цим всім, що він тільки що перечислив.
Дякую, Кай, це, типа, це як сприймати як що? Як комплімент.
А як можна жити і витримувати?
Так ви не поняли, Соломія то саме робить. В чому проблема? Соломія теж, типу, якби не встидається, пукає. Спочатку вона встидалась, типу, перші там часи я якби пробив цей е, як це, бар'єр, кордон. Це було якось навіть мені незручно, Соломія посміхнулася, хі-ха-ха, вона довго терпіла, я джиганив, потім Соломія думає, а чого я маю терпіти? Коротше, і ми собі, якщо надо, треба, ми можемо собі пукнути, типу, в цьому немає проблем. І це навіть в деяких прикол, в деяких моментах, знаєте, поржати можна, типа, це якось, ну, це переводиться в прикол. От, коротше, якщо ви зі своїм там чоловіком чи дружиною не можете при ній пукнути, то мені здається, що це проблема. І це не значить, що треба...
Ні, це не проблема. Чого це проблема, Андрій? Ну ж є різні люди, розумієш, в різних парах різні цінності. От ми такі, інші люди, вони інші, в них там по-своєму в стосунках.
Та ні, зая, треба, треба пердіти один при одному сто процентів. Типа, це зближує, це стосунки скріпляє.
Ну, є, є причина посміятись, це ж весело.
А ще таке питання, ви какаєте? Ну, наприклад, от Соломія там, от одна ванна, да? Ну так сталося в вашому житті, що у вас тільки одна ванна і один туалет в, в квартирі там чи...
Ні, ми не какаємо один при одному, що ти вже тут розказуєш?
Да, ми, оце ми ще не можемо переступити. А ви, до речі, як взагалі? Бо я, в мене є, коротше, коріша, які реально, типу, кажуть, що от жінка там собі малюється, а він собі може сидіти. Або жінка в ванні лежить, А він собі сидить на унітазі і какає.
Ні, ну, ну бачиш це, а це вже наші, а це вже наші кордони.
Я вже от...
Бачиш, все ж таки в нас є свої кордони.
Бля, в натурі, я не знаю. Я це вже, типа, чуть перебор. І, напевно, для когось пукання теж чуть перебор, да?
От так як ти дивишся на цю ситуацію, так само дивляться на ситуацію з пуканням.
Ну, а, ну але зая, дивися, ну...
Але ладно, ну то вже пукнув, ну то що вже сталося?
Ну, да, ну пукнув.
Ну вже кінець світу, йо, йо-майо, все.
Ну, деколи воняє, деколи взагалі не воняє, типа, ну. Закинем?
Я не знаю.
Закинем, подивимося, що буде. Мені вже самому цікаво.
Закине мій, я видалюся з цього світу.
<laughs>
Зразу, сусіди, не вітайтесь до мене, не дивіться на мене так.
Сусіди, пукайте один при одному. Пукайте! Пукайте всі!
Ну, Андрій, ну окей, ну це ти вже трохи переігруєш, якщо чесно.
Ну все, якби. Ми пукаємо, а ви, а ви пукаєте чи ні?
Все, ми обсудили, ми, ми, обсу-, ми обсудили цю тему.
Я вже сам не знаю, чи закидати цю хуйню.
Наступного разу <laughs> я виберу тему, не переживайте.
Наступний раз вибере тему Соломія, ну, коротше.
Якщо буде, як Андрій каже, нудно, довго.
Ну, дивіться, ми, якщо чесно, ми між пацанами обсуждаємо цю тему про пукання для... Ну, я знаю, дівчат це не прийнято, дівчата принцески, вони, типу, там то все. А в пацанів, ну, типу, це нормально, бо пацани кенти між один між собою пукають. До речі, а ви з подружками пукаєте один при одному?
Ні.
Вот і все, от вони...
Ні, ну як тобі сказати?
<laughs>
Залежно з ким. Це теж це залежно з ким.
А, залежно з ким. А чого?
Можна собі таке дозволити задоволення.
Бачиш, це ще раз говорить про близькість.
Про близькість, так, в залежності, наскільки ти близький.
Назвемо це відео пукання, це пукання про близькість. Ну, типа, якщо людина вам близька, якщо, коротше, якщо при вас людина пукає, значить ви їй близькі. Можна так сказати?
Можна.
Бля, ми через пукання можемо зараз вообще розібрати людину, да, типа, персонаж, характер, типа.
Комплекси там взагалі, бар'єри, кордони, границі і все, все решта.
Коротше, дивіться, поговорили про пукання, пофіг, скільки ми ще тих тем будемо всяких отаких задівати, типа, це нормально взагалі. А про що нам говорити?
Ні, почекайте, це фізіологічно, а що природньо, то не гріх, так що
Я дивився, там в Тіктоці теж говорять, як пісяти правильно, стоячи, сидячи, лежачи, типу, то такий світ настав, розумієте? По телевізору такого не почуєш, а почуєш в нас на каналі про пукання. Дивіться, ми гонимо. Я, типу, виправдовую вже, виходить, ну, типу, якби так. Ми встали зранку, я собі думаю, зай, давай запишемо такий відос. Коротше, ми один про одному пукаємо.
все.
А ви?
А як у вас в сім'ї, які у вас кордони і границі?
Пукаєте ви чи ні? Чи ви рахуєте, що це мерзость і це не, якби, принцеси цього не роблять?
Цікаво, цікаво, я вже чекаю коментарів, мені вже цікаво.
Нас, напевно, заплюють.
Да, думаєш?
Плюйте. Прямо на екран. Побачимось. Що, їбашим?